Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Перш ніж почати, хотіла б подякувати всім, хто донатив на наш попередній збір на дрон. Зібрали не всю суму, на жаль, але десь 2/3, що дуже і дуже непогано. І ще раз хочу нагадати, що підтримувати Сили оборони України архіважливо і обов'язково. Хлопці та дівчата захищають нас в надгарячих точках, ризикують життям кожного дня, тож донати – це мінімум, який маємо робити. А тепер давайте переходити, власне, до теми випуска. Отже, сьогодні на нашому каналі з'явиться японський бренд Citizen. Багато хто звик вважати Citizen доволі бюджетним брендом з переважною кількістю моделей, які мають кварцевий калібр EcoDrive на сонячній батарейці. Можливо, звучить як кліше, але EcoDrive – це і справді візитна картка Citizen. Ніхто так активно не використовує сонячні механізми. Так, є певні моделі у Seiko та Casio, але в дуже скромних обсягах у порівнянні із Citizen. Я не досліджувала тему сталого виробництва в 70-х. По моїм власним відчуттям, цю тему почали активно форсити останні декілька років. Хоча, знов ж таки, тут я взагалі не експерт. Про те, що я знаю точно, так це те, що в 70-ті відбувалася суттєва енергетична криза. Те, що деякі персоналії називають загниваючим Заходом, а саме США, Канада, Західна Європа, Австралія та Нова Зеландія, зіткнулися зі значним дефіцитом нафти, а також з високими цінами. Не останню роль в цьому зіграла і війна судного дня між Ізраїлем та коаліцією арабських країн. Так от, на тлі подій Citizen вирішив шукати альтернативні та більш сталі способи забезпечити роботу кварцевого годинника, не використовуючи батарейку, яку потрібно регулярно замінювати. Компанія подивилась на сонячне світло як на потенційне джерело енергії, яке не буде забруднювати довкілля. Власне, в 1976 році Citizen представили технологію EcoDrive, хоча це була не перша спроба. За 2 роки до цього Citizen розробила прототип годинника на сонячних батареях. Однак батареї 70-х років були громісткими та схильними до тріщин. Ця невдача не зупинила Citizen, оскільки лише за 2 роки вони випустили перший EcoDrive – Crystron. Crystron був першим годинником на сонячній батареї, який мав справжні сонячні панелі, вбудовані в циферблат. У 1986 році Citizen розвинула цю технологію далі, оскільки виявила, що їхнім сонячним батареям і елементам живлення не вистачає генеруючої потужності та часу роботи батареї. Це спонукало інженерів Citizen до розробки та використання нових сонячних технологій для боротьби з цими проблемами. Так почали з'являтися сонячні калібри з більшим запасом ходу. Наприклад, одна з нещодавніх розробок – це калібр І365, який Citizen встановили в новій серії моделей, про які ми, до речі, розповідали в нашому телеграм-каналі. Тож не забудьте підписатись, щоб бути в курсі останніх подій. Так от, цей механізм EcoDrive вже має рік запасу ходу. Зазвичай же в Citizen 6-8 місяців. Ви, мабуть, подумали, що раз я стільки розповідаю про EcoDrive, то і модель з огляду буде саме з цим механізмом.
Так от, ви не вгадали. Сьогодні я оглядаю механіку Series 8. Справа в тому, що попри фундаментальність EcoDrive для бренда, Citizen не закритими очами працює і, звісно, бачить тренди саме на механічні годинники, які фактично і є живою ілюстрацією того самого годинникового мистецтва, що вийшло в маси з маленьких годинникових майстерень. Саме тому останнім часом в асортименті Citizen з'являється так багато механіки. От візьміть ту саму Цуйосу. Ми знімали про неї випуск, зараз вам десь буде посиланнячко на нього, якщо не дивились. Так от, її ж можна було зробити і з EcoDrive, тим паче Citizen використав трендовий дизайн. Але компанія обрала саме механічний варіант. Коротше кажучи, наш сьогоднішній герой з колекції Series 8 є в тому числі результатом світового тренда на механіку. Отже, що ми знаємо про серію 8? Як це часто густо буває, вперше Citizen презентував її виключно для внутрішнього японського ринку в 2008 році. І цікаво, що тоді більшість моделей в асортименті були з механізмом EcoDrive. Проте в 2021 році Citizen вирішує презентувати серію світові, але, зважаючи на поточні тренди, представляє вже механічні моделі. До речі, ще одна важлива ремарка. Дебюту у серії 8 передувала презентація нового калібру 0220, розробленого з нуля. Його розробкою займались власне самі Citizen, але ключовий внесок зробив швейцарський виробник механізмів La Joux-Perret, який робить плити та мости, а також допоміг удосконалити декор калібра. До чого тут швейцарці? Все просто. Концерн Citizen володіє фабрикою в Швейцарії, а також такими брендами, як Frederique Constant та Alpina. Механізм 0220 помістили в цікаву модель Citizen з трендовими гострими гранями та цікавою обробкою. Але задоволення вийшло досить дорогим – приблизно 6 тисяч доларів. Тому Citizen вирішили зробити годинники схожої стилістики, але за більш притомні гроші. Так з'явилась серія 8. Першими були три годинники з калібрами 0950 та 0951. Зараз же до складу колекції входять 4 родини – 830, 831, 870 та 880. 830 – дві браслетні моделі – сталева та чорне PVD покриття з особливим багатошаровим циферблатом, який містить тонкий шар перламутру, а потім решітку над ним. 831 представлені п'ятьма моделями – три браслетні та дві ремінцеві, серед яких і наш сьогоднішній герой. 830 та 831 мають в принципі ідентичні корпуси. 870 має, як на мене, більш округлі та спортивні корпуси з цікавим рішенням для ранту, який ніби складається з двох частин. Тут наразі маємо 4 моделі – дві на каучуку та дві на браслеті. Останнє поповнення колекції – серія 880. Її представили влітку 2023 року. Тут Citizen відповідає на виклик ще одному тренду на GMT. Наразі тут три браслетні моделі – дві регулярні та одна лімітована.
Годі й казати, що в Україні майже нічого нема, тому коли несподівано з'явилась лімітка з серії 831, не було чого думати, мали зробити для вас огляд на неї. В нашому випадку маємо лімітовану версію, випущену тиражом 888 штук. До чого саме приурочений ліміт, я не знайшла. Можливо, просто вирішили зробити модель з ексклюзивним циферблатом, але не пускати її в регулярне виробництво. Цей годинник, на відміну від багатьох інших моделей Citizen, має набагато складніший корпус. Він ніби округлий, але насправді має напрочуд геометричні обриси. Сам корпус має діаметр 40 мм і товщину всього 10,1 мм, що зовсім небагато для механіки. Поверхня корпусу має широкі пласкі поверхні з гострими краями, які надають йому того самого кутастого вигляду, що фактично є посиланням на стиль 70-х років, який ми так часто зустрічаємо зараз в багатьох брендах. Поєднання шліфованих і полірованих поверхонь, а також круглого безеля та кутових обрисів корпуса робить цю модель дуже привабливою та цікавою. На правій частині маємо дещо пласку заводну головку, захищену двома виступами. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям знаходиться родзинка моделі – коричневий градієнтний циферблат із вигнутих ліній, що розходяться від центру плавними хвилями. Таке декорування створює ефект глибини та насиченості циферблата. До речі, він ніби складається з двох частин – більш втоплена центральна та піднята зовнішня, які відокремлюються одна від одної тоненьким сріблястим кільцем. На циферблаті маємо добротні широкі прямокутні індекси сріблястого кольору з сатинуванням зверху і крапками люма ближче до зовнішньої частини циферблата. Вони ніби підняті над основною частиною циферблата. Стрілки також немаленькі та вкриті шаром люма. Поряд з цифрою 3 маємо апертуру дати. Всередині встановлено відносно новий калібр Citizen 0951 товщиною приблизно 4 мм. Він працює на частоті 4 Гц та має запас ходу 42 години. Особливість 0951 – це його стійкість до впливу магнітів до 200 гаусс. Її забезпечують антимагнітні матеріали, що використовуються для пружини балансу та оточуючих компонентів. Новий калібр має зберігати ефективність та точність, навіть якщо годинник розмістити на відстані 1 см від пристрою, що випромінює магнітне поле. Калібр також стійкий до магнітних полів від повсякденних пристроїв, включаючи смартфони, і його навіть можна використовувати на борту кораблів з магнітними компасами. На фото калібр виглядає досить непогано, але чомусь Citizen вирішив сховати його під глухою задньою кришкою. До годинника маємо добротний шкіряний ремінець з подвійним стебнуванням та застібкою, що розкладається. Водозахист моделі складає 100 метрів.
А тепер до підсумків. Як бачимо, з кожним роком японські бренди виходять за межі власне самої Японії і все більше і більше колекцій презентують вже на весь світ. Так, звісно, ексклюзивні японські колекції все ще є в асортименті брендів, але співвідношення таких собі закритих та відкритих серій змінюється на користь других. Тому я особисто не здивована, побачивши серію 8 з 2008 року, тепер актуальну глобальну колекцію Citizen. На відміну від більшості механік та екодрайвів Citizen, ця модель має більш складний корпус, цікавіше оздоблення та механізм з непоганим апгрейдом, особливо що стосується показників антимагнітності. В сучасному світі, де ми кожного дня оточені тими чи іншими магнітами, стійкість роботи годинника може бути справжнім челенджем. А тут ця проблема, вважайте, вирішена. При цьому ми бачимо і те, що ціна дещо вища за більшість сітизенів, які ми звикли бачити в Україні. Але знову ж таки, я вважаю, що є проблема з різноманітністю асортимента бренда в країні. Тому, якщо б ми бачили більше, то більше, так би мовити, сприймали дорожчі моделі Citizen. Там є дуже прикольні годинники і, можливо, вони таки якось доїдуть в Україну, щоб ми змогли зробити огляд. А що ви скажете про Citizen? Обрали б для себе таку модель замість якихось швейцарців або Seiko? Пишіть в коментарях, а мені час готувати новий випуск. Па-па!